Потреба чи бажання? Чи відчуваєте ви різницю? Коли ви хочете пити, це потреба, бо випили води і спокій. Коли холодно, потреба в теплі, одягнулась і стало добре. Коли голодний, потреба в їжі, бо поїли і більше не хочеться. А от бажання, воно інше. Бажання хоче негайно. Хочеш солодкого після вечері? Це не голод, це бажання. Хочеш купити нову сукню, хоча в шафі ще п'ять? Це також бажання. Або хочеш перевірити телефон не тому, що щось сталося, а просто звикла. Це все імпульси, які шукають швидке задоволення. І що цікаво, коли задовільняєш бажання, радість триває кілька хвилин. А потім ще і ще. У бажань є особливість, тут немає меж, тут постійно хочеться ще більше. Саме тому бажання потрібно вміти помічати і розставляти межі. Наприклад, через цінності. Якщо твоєю цінністю є спокій, чи задовільнить цю потребу ця покупка? Якщо важливе здоров'я, чи стане тілу краще після чергової смакоти? Якщо для тебе важливі стосунки, чи варто прямо зараз писати, чи це бажання не відчувати самотність? Потреба закривається задоволенням і спокоєм. Бажання лише на мить дає спокій, а потім знову підіймається тривога. Звертайте увагу на різницю і обирайте те, що живить, а не виснажує. І найкращий індикатор розрізняти – це власні цінності.